Добрий день, добрий день! Знов настав осінній день, але природа довкола міняється. Як, діти, осіння пора називається? Коли листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає, трави й комашки вже немає. Пізня осінь це, малята, тож давайте з вами в гру грати і ознаки пізньої осені називати. Дітки, а період, коли закінчується осінь, називається пізньою осінню, тож і гра наша буде про це. Ну що ж, дітки, вперед добирати картинки, які будуть характеризувати пізню осінь. Листячко змінює свій колір, а уже потім листячко потихеньку опадає. Люди збирають гриби. А от лісові мешканці запасаються на зиму. Деякі дерева вже скинули все листячко. Все частіше йдуть дощі, і тому ми з собою беремо парасольки і гумові чобітки. Багато вже перелітніх пташок відлетіло у вирій і повернуться на батьківщину аж навесні. Восени треба вже тепліше одягатися, щоб не замерзнути. Сонечко вже майже не гріє і ховається за хмаринками, а люди збирають опале листя. А ось берізки пожовтіли, але ще стоять у золоті. В лісі дуже багато грибів. Достигає горобина і радує пташок. Осінь частує своїми дарами. Все частіше дує холодний вітер. А деякі тваринки готуються до зимового сну. Ось ми і пограли. Молодці! Гарно ви грали і ознаки пізньої осені запам'ятали. Дітки, а на зміну осені прийде інша пора. І нам про це розкаже віршик Катерини Перелісної «Недалеко до зими». Тож слухайте уважно віршика та відповідайте на запитання.
Вітер плаче, вітер виє, дощ осінній дрібно сіє, жовкне листя, в'януть квіти, скрізь калюжі поналиті. І ніде не видно пташки, ані бджілки, ні мурашки, і метеликів нема. Недалеко вже зима. Дітки, ось такий гарний віршик про кінець осені. Можна його послухати ще раз. Скажіть, а що робить вітер пізньої осені? Вітер плаче та виє. А осінній дощик як іде? Осінній дощик дрібно сіє. А що відбувається з листячком і квітами? Листя жовкне і опадає, а квіти потихеньку в'януть, згасають. А який слід після себе залишив дощик? Так, вірно, це калюжки. А кого ж ніде не видно? Деяких пташок, бо перелітні пташки відлітають у теплі краї. А які комашки вже поховалися від холодів та їх не видно? Це бджілки, мурашки та метелики. А яка ж пора року прийде на зміну осені? Недалеко вже вона. Так, діти, це зима. Молодці, ви чудово відповідали. Дітки, ось такий віршик про кінець осені. Тож насолоджуйтесь останніми осінніми днями та весело проводьте час. До побачення!